Так, скільки платять в Канаді на будові? Якщо бачите, то парапети, де бетон. Ото одна сторона, то з іншого боку інша сторона. І ось так от. Оці всі парапети, якщо бачите, що бетон вище йде. Трошки треба все покрити. І за це все вийде десь тисяча сімсот доларів. Ось так, роботи тут приблизно на місяць. Що вийде десь тисяча сімсот канадських доларів в місяць. Ці от невеличкі парапети. Е, там воно вже стоять ось над вікнами. Вже стоять, теж зробили, ще треба робити. Або ось тут робимо на piecework, тобто на скільки зробив, все твоє. Якщо ставити вікна, ці ось вікна, то вони так високі, і також от це весь будинок, он такий от, десь вікон десь п'ятсот буде тут, то на це вийде десь шість чотириста. шість чотириста в місяць, за місяць. Десь так. Ось така от робота. Ви бачите, там он хлопці тикають його там далі. Да. Ось так от. Приблизно такі ціни. Десь менше, десь більше, але в середньому десь так виходить. Так що рахуйте самі. Інколи можна заробити тисячу шістсот в місяць, а інколи значно більше. Все, доброго всім дня. Бувайте здорові. Вон. Так. Все включено. Коротше, юзають. Юзають в Канаді як тільки можуть. Тобто використовують. Є і таке. Але це вже залежить від людини. Тебе можуть юзати або ти можеш сам обирати свою долю тут. Все. Bye-bye.